Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Знову я в Аврорі і подивимося з вами на новинки, посуд і не тільки. Тому я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Дивіться, ось така новинка, чашка різдвяна новорічна. З написом і з малюнком. Пряничок і кулічка, тобто бомбочка шоколадна. Чашечка така дуже-дуже легесенька. І ціна новиночки двісті дев'яносто дев'ять. Чашка порцелянова різдвяна, совушка сова по шістдесят дев'ять. Ось. Покажу вам новиночки. Кулічки ось такі ялинкові по дев'яносто дев'ять. Це вже пончики. Ось. Два пончика по вісімдесят чотири гривні. І ось така ще новинка. Квіточки. Дві квіточки, білі і ось такі ще золотисті, сто дев'ятнадцять. І малесенькі ось такі сніговички. Теж їх не було. Такі зовсім малесенькі, різдвяні, новорічні, ялинкові по шістдесят дев'ять. Форма силіконова для випікання. Сніжинка. Теж така новинка. І ціна новинки сорок дев'ять. І ось така ще форма силіконова, різдвяна. Олень, Санта, ялиночка, зірочка. І ціна такої новиночки вісімдесят вісім. Форма для печива металева різдвяна. Сніжинка по дев'ятнадцять. Форми для випікання печива, Санта, олень і дзвіночок по сімдесят сім. І ось такі ще форми металеві для печива, для випікання печива малесенькі, невеличкі. Дзвіночок, сніговичок, ялиночка, дев'ять формочок по шістдесят дев'ять. І ось така цікава новинка. Дивіться, це маска різдвяна для колядування. Козочка-коза, ось. І козочка-коза, і ось така ще зірочка. Так, дзвіночки, малюночки, як ви бачите, різні. І ціна новинки сто тридцять дев'ять. Декор новорічний, різдвяний, сніговички або сніговичок. Теж така новинка. Цінника не знайшла. І подивимося з вами, скільки ж коштує такий декор сніговичок. сто сорок дев'ять. Ось така лампа медуза. Така цікава. Вона на батарейках. Ось.
Цінника не знайшла, бо новинка. Ось так. І поглянемо, скільки ж медуза коштує. триста дев'яносто дев'ять. Ось така ще новинка, це вже світильник. Лампа ось. Також на батарейках. триста дев'яносто дев'ять. Малечий, іграшка м'яка, коник. Коничок. По дев'яносто дев'ять. Ціна знижена. Ось такий ще коник. Теж м'якесенький, а він більше ось так буде сидіти. Невеличка знижка сто сорок дев'ять. Коничок ось такий ще м'якесенький, рябесенький. Скільки ж він коштує, коник? двісті сорок дев'ять. Ось. І ось такий ще коничок. Іграшка дитяча, м'якесенька. І він дуже-дуже великий. Ось. І на нього ще й знижка п'ятсот сорок дев'ять. Поглянемо з вами на кухонне приладдя. Я вже бачу новиночку. Ось такий прес для картоплі. Він нейлоновий. Ось. Алмо по шістдесят чотири. Шумівка. Ось. Теж нейлонова по п'ятдесят п'ять. Ось такий ще ополоничок Алмо і ложка по п'ятдесят п'ять. А знижка на виделочку металеву для м'яса по п'ятдесят п'ять. Ось такий ще ополоничок невеличкий, силікон нейлон по дев'яносто дев'ять, шумівка, лопатка, ложка для спагетті по дев'яносто дев'ять. Знову з'явився ось такий молоток кухонний для м'яса. Ось по п'ятдесят п'ять. І ось такий ще молоток для м'яса алюмінієвий по шістдесят чотири. Затискач для пакетів пластиковий вуса. Теж така новинка тридцять дев'ять. І ось такий набір затискачів для пакетів. Пластикові у вигляді моркви, їх п'ять штук і з магнітом. Ось так кріпляться. А ну, ось. І ціна тридцять дев'ять. Ніж металевий для нарізання сиру або картоплі. А ручка пластикова по дванадцять. Так, по дванадцять. Ось така дошка пластикова, кругла.
Малюнки різні чи ні? Так, різні малюнки по дев'яносто дев'ять. Дошка пластикова прямокутна, невеличка біла, ціна знижена по вісімдесят чотири гривні. Ось така вже побільше дошка, також вона пластикова. Малюнки різні по вісімдесят вісім. І ось така ще велика дошка, але вона також пластикова, сто двадцять дев'ять. Дошка кухонна, але вже дерев'яна, двадцять п'ять на п'ятнадцять. І ціна її дев'яносто дев'ять. І ось така ще дошка кухонна, дерев'яна, також двадцять п'ять на п'ятнадцять. Ось сорок дев'ять. І ось така ще дошка кухонна, дерев'яна, вже велика, сто двадцять дев'ять. Так, сто двадцять дев'ять. Це така новинка, заварник для чаю. Ситечко металеве, а ручка силіконова і підставочка ось силіконова. Кактус, лимон і фламінго. Ось. І коштує така новинка вісімдесят вісім. Знижки на сковорідки. Дивіться, знижка на ось таку сковорідку двадцять вісім сантиметрів діаметр, Флоріна п'ятсот сорок дев'ять. Мінус п'ятнадцять відсотків знижка, невеличка знижка, але є і знижки на ось такі ще сковорідки Ардесто двадцять чотири сантиметри діаметр. І ось така ще сковорідка. І ціна у них однакова триста сорок дев'ять. І ось така ще сковорідка для млинців двадцять сантиметрів діаметр і також зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Форма для випікання силіконова. Сердечка, шість сердечок на формочки. Це більш така як новинка, сто двадцять дев'ять. Форма для випікання хліба ось силіконова. Алмо по дев'яносто дев'ять. І ось така ще форма для випікання силіконова, невеличка, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр. Ось. І ціна її сімдесят сім. Так, сімдесят сім. А це ось така вже і новинка. Форма для випікання бельгійських вафель. Так, двадцять вісім на вісімнадцять з половиною сантиметрів. Форма Алмо По сімдесят сім. Поглянемо з вами на новиночки і не тільки на чашки. Ось така новинка, кухоль керамічний з малюнком на об'єм п'ятсот тридцять мілілітрів. Ручка ось така плетена, ще ось такий варіант по вісімдесят вісім. І ось така ще чашка керамічна, так, квіточки. Ось такий ще варіант. Цінника я не знайшла. І поглянемо, скільки коштує така новинка. п'ятдесят дев'ять. Чашка керамічна, африканські мотиви. Ось так, п'ятдесят дев'ять. Кухоль порцеляновий, кава на об'єм п'ятсот двадцять мілілітрів по дев'яносто дев'ять. Так. Чашка порцелянова в квіточках по сімдесят сім. Чашка скляна, ручка фігурна з бантиком. Ось. По шістдесят дев'ять. Чашка скляна, щенячий патруль. На об'єм двісті шістдесят мілілітрів і зі знижкою сорок дев'ять. І ось така ще чашка порцелянова з написом в смужечку по п'ятдесят дев'ять. І знову ось така новинка. Цукорниця скляна, фігурна. Ось. По шістдесят дев'ять. І ось така манюнечка вже. Скляна цукорниця, зовсім малесенька, невеличка знижка сорок дев'ять. Графін для міцних напоїв скляний. Ось. І невеличка знижка вже, і новинка, і знижка по сімдесят сім. Серветочки кухонні, смугастики ось такі п'ять штук їх в наборі по дев'яносто дев'ять. І ось такі серветочки кухонні, однотонні, десять штук їх в наборі по дев'яносто дев'ять. Рушничок кухонний з малюночком і з петелькою по сімдесят сім. І ось такі рушнички кухонні в смужечку, так, по двадцять дев'ять. Ще рушнички кухонні з малюночком, малюночки різні. Ось. По п'ятдесят п'ять, так. Тарілочка десертна порцелянова з малюночком листочки, ось. По п'ятдесят п'ять, так.
І ось така тарілочка обідня, порцелянова, листочки, велика, двадцять п'ять сантиметрів діаметр. І ціна сімдесят чотири. Салатничок скляний, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, білий, сто дев'ять. І ось такий салатничок, також скляний білий, немаленький, по сімдесят чотири. Тарілочка супова ось така скляна, нерівні края. Чому вона супова? Як супчик сюди сипать? Скажіть, будь ласка. По п'ятдесят дев'ять, так. Але супова, так. Стакан скляний високий, по сорок дев'ять. Склянка висока, скляна. Така цікава. По дев'ятнадцять, об'єм двісті шістдесят п'ять мілілітрів. Це вже келих для пива з написом по дев'яносто дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками і з декором по шістдесят дев'ять. Знижка на контейнер пластиковий для харчових продуктів на об'єм нуль вісім мілілітрів по п'ятнадцять і побільше ось такий контейнер пластиковий на об'єм літр двісті по сімнадцять. Контейнер харчовий, скляний вже, кришка пластикова. Контейнер ділиться на три відділення і ціна сто вісімдесят дев'ять. Серветочки різдвяні новорічні з'явилися. Дивіться, вісімнадцять штук їх. Вони різні малюночки. Хатинка, ялинка, сніговичок. вісімнадцять штук по двадцять чотири. І ось такий ще варіант. шістнадцять штук лише по дев'ятнадцять.